Чернівецька область є одним із десяти регіонів України, які отримають підтримку в реалізації реформи системи догляду та підтримки дітей. Так, у п'яти громадах Буковини планують переформатувати дитячі будинки на будинки сімейного типу. Як розвивають сімейні форми виховання та яку допомогу отримає Чернівецька область? Далі у сюжеті.
З вересня дві тисячі двадцять четвертого року на території Чернівецької області запрацював пілотний проєкт реформи системи догляду та підтримки дітей на Буковині.
В цьому пілотному проєкті наразі у нас задіяні п'ять територіальних громад. Так, це те, що з ким ми розпочали працювати, це є Хотинська громада, це є Сторожинецька, Новоселицька, Чернівецька і Великокучурівська громада. Для того, щоб, по-перше, убезпечити дітей від вилучення з сімей, потрапляння в інституції. Далі, сім'ї, які виховують дітей з особливими потребами.
У цих громадах впровадять мінімальний пакет соціальних послуг.
Їх є дев'ять затверджені, це ті, які розглядаються як, ну, універсальний, мінімальний пакет, який може перекрити потреби практично кожної родини там, де є потреба.
Чернівецька область є одним із десяти регіонів України, які отримують допомогу в реалізації реформи системи догляду та підтримки дітей.
Це стосується трансформації інтернатного закладу, де перебувають діти з складними комплексними порушеннями та з інвалідністю, та, в принципі, інші інституційні заклади, в яких перебувають діти. Ми готові і працюємо над тим, щоб створювати для них як спеціалізовані прийомні родини, так сімейні домівки, і в тому числі шукати звичайні прийомні родини.
За безоплатним номером гарячої лінії можна отримати консультацію від фахівців служби у справах дітей щодо усіх аспектів усиновлення, сімейних форм виховання та патронату.
And I'm also excited to announce that we uh, are launching a dedicated hotline uh, aimed at providing immediate support uh, and resources for families, particularly those families interested in adopting a child.
Ми запускаємо гарячу лінію, на якій будуть підтримувати сімей, які зацікавлені у створенні альтернативних форм сімейного виховання та усиновлення. Особливо в часи повномасштабного вторгнення, в часи війни ця програма є на часі. Наша колективна відповідальність – це забезпечити найкращі умови для дітей.
And at the time of the war and
Обговорили важливі питання, що стосуються наших дітей, дітей, які е, повинні отримати якнайкращі умови виховання, що стосується е, в напрямку е, дитячих будинків, які повинні перетворитися в, це саме основне з питань, в дитячі будинки сімейного типу, адже ми розуміємо, що дітям найкомфортніше це виховуватись в сім'ях з батьками, тих тих дітей, які зараз мають ускладнені життєві обставини.
Лілія Горбатюк, Микола Ганутін. Новини Сі чотири.